Радіо зі смартфона в додатку Радіо Плей.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright.
Друзі, мої вітанічка вам, слизько. В минулому відео я не, не сказала вам до побачення, тому що я розуміла, що я поїду на річку, тобто це відео, яке ви сьогодні бачите, записувала я його вчора. Тому що е, треба якось свою кукуху зберігати більш-менш урівноважено, тому що ті графіки, які у нас є, то проїхали. І я зараз приїхала на річку. У нас нарешті сьогодні нуль. І знаєте, що хочу вам сказати? Можна ходити без шапки. Але я сьогодні, у мене сьогодні лук а-ля дев'яності. Так я ходила у дев'яності. Ще коли Катюня ходила до дитячого садочку, у мене оцей свитер був під цю куртку. І якраз, а я завжди думала, та вже, ой, тут слизько, треба буде обережно, хоча б вітру немає. А їхала, там є лід і сидять рибалки. Але ж з машини його так опс, особливо не зняти, а зняти воно буде змазано і неякісно. Тут теж є зараз лід. Е, що хочу сказати, у нас потеплішало. На вулицю не вийдеш, тому що це не сніг, це скло. Скло, на яке стати неможливо. Е, я ж сходила в магазин, то ці звуки ви чуєте? І ця мить, вона вже ніколи не повториться. Буде інша, схожа, але саме ця.
Вау! І думаю, ну що я буду в хаті робити? А кудись іти слизько, ти ноги напружуєш, мені це не подобається. Додаткове навантаження на нервову систему, я і зараз це не хочу, я це обходжу. І думаю, боже, скільки того життя. Таня, викликай таксі, поїдь на річку. І таксі під під'їзд під'їхало, до річки довезло. З річки я замовлю таксі шістдесят дві гривні. Ну, я недалеко поїхала, тут майже поруч. Туди, де є лебеді, я зараз не можу їхати, тому що останній раз ми там були з нашим найкращим, і зараз мені трішки важко туди. Я не готова поки в такі моменти. А сюди то, думаю, поїду. І назад викличу таксі. І до під'їзду поїду. Треба інколи робити собі життя простіше. Ось так і треба робити. Боже, як тут неймовірно гарно. Біля берегу лід, а далі невеличкі хвилі, там, де не замерзла річка, б'ють по цьому льоду. Ходімо, послухаємо разом. М? Чуєте? Я боюся йти, тому що тут вже лід, ну там, де пісок, ще трішки можна. О, там дуже далеко дві лелеки сидять на льоду. Але в мене не професійна камера, і вона це не зможе показати. Завжди те, що бачиш на власні очі, камера цього не передасть. Зараз намагаюся підійти ближче до лелек, якщо вони нікуди не злякаються. Полетіли. <laughs> Ні, камера не показує те, що бачать власні очі.
У нас сьогодні світло лише сорок п'ять хвилин. Все. Все. Станція не зарядилася. Хай це буде найгірше в нашому житті, щоб... Хіба не так? О, дивлюсь, хтось там на пробіжку вийшов, побіг. А взагалі-то люди тут є, ходять, гуляють. І знаєте, <laughs> що я зараз зрозуміла кожного разу, коли я сюди потрапляю. Опс! Перечепилася трохи, трішки, але то нічого. І я ходжу саме цими стежками і думаю, ну що я тут іще не бачила? Але кожного разу такі приємні відчуття кожного разу. І це чудово. Класні емоції. О, там з візочком матуся ходить по набережній, на, на пісок же ж не йде, то зрозуміло. Так прогулюється. Сонечко крізь хмари намагається світити. Когось мені це сонечко нагадує. Світити крізь хмари. М?
Дивилася у нас в новинах в нашому місті, там, де зараз лебеді, і коли були, почалися морози, там лебеді замерзли в тій водичці, і люди прийшли е, прогулятися, хтось їх там корми, і побачили, що вони навіть рухатися не можуть. Люди викликали рятувальників, і рятувальники взяли з собою човен на всяк випадок. Але лід там був, а лід же ж ми не знаємо, який, чи він товстий, чи він крихкий. І врятували лебедів. Я не помітила, що у нас зараз повітряна тривога. Щось я дуже стала неуважна, треба брати себе в лапки, як каже моя Катюня. Це я вже селфі-палку склала. Я дуже неуважна стала зараз до повітряних тривог, і я це кажу у голос, і я це визнаю. Фу, все нормально.
Нічого собі. Навіть там чоловік займався на тренажерах. Ну, я бачила, думаю, що я буду показувати. Люди займаються у нас на тренажерах в будь-яку погоду. І той став так оглядається. І думає, що мені робити, продовжувати чи зачекати. Ні, несподівано це було. Фу, намана. Ні, пішов далі займатися. А така фігня, малята, любі хлопчики і дівчата. Це не смішно, але ми чомусь усміхаємось. Там ще машини їдуть, та багато людей сюди приїжджає. Все, чоловік вже пішов там. Он. От. А я, знаєте, що помітила? У мене буває два стани. Перший стан, коли нічого не хочеться, в хаті холодно, холодно. І таке бажання, знаєте, одразу під ковдру, щоб було тепленько. І е, або там поспати, або просто там погортати телефон. А буває, і я розумію, що це може стати звичкою, і я не хочу таких звичок. А такий же самий стан, замість того, щоб під ковдру, от треба чимось займатися, фізичною культурою, я маю на увазі спорт, ну це щось таке велике і серйозне, а фізична культура. Або там якісь танці, які можна там включити на телефоні і рухатися, як показує тренер. І ти теж знімаєш стрес, але з користю для себе. І коли ти робиш такі фізичні навантаження, он теж знов їдемо, тут багато людей. Коли ти робиш такі фізичні навантаження, ти так само заспокоїшся, але не під ковдрою, там, де може перерости в стрес, я не хочу, це вже звичка. О, песик, привіт! У нього є... А, там його он хазяїн пішов, бо я бачу, що це якось... Я думала, заблукав. А там чоловік іде, ага, і гукає його. Тому я інколи таке і роблю. Хоч трішки почати. Не навантажуючи себе, не через силу. Через силу у нас і так багато чого відбувається. Не через силу. Але почати. О, хтось на пробіжці.
Тому я зараз трішки позаймаюся. Добре, що снігу багато. Черевички. Опс, стій, Таня. Черевички майже чисті. <laughs> Поїхали. Позаймаємося, будемо дивитися на водичку, на те, як з візочком хтось прогулюється. Як чудово. На свіжому повітрі. <laughs> Фу, як я злякалася. Отеж ходжу тут, ходжу туди-сюди. Дивлюсь, хто на мене дивиться. Я цього не очікувала. Там такі виразні очі. Я вам зараз хочу пок... Боже, черевички які! Вау! Дивіться на ці виразні очі, на ці черевички. Ой! Це не я. Це ти так вітаєшся? Ти вирішив зовсім мене злякати. Ні, я ще з, е, з тим не розмовляла. Скульптурою зі снігу. <laughs> Ні, ну то ж треба, і щоб вії ще були, розумієте? Це з чогось же ж взяли. А, брови. <laughs> Фух. Позаймалась Таня трішки. О, і оце мені подобається крутити зараз. Опс. Вставай впевнено. Опс. І ось так по колу. Фух. Крутимо. Ух! А відчувається в талії, що в мене є талія. <laughs> А так, мої дорогенькі, проводжу я час. На все свій час. Ми пам'ятаємо, що завжди ось так. Скрутно не буде і все пройде, мине час. Машини знову їздять, у кожного своє, як то кажуть. Дякую, мої дорогенькі, що ви подивилися відео. Я надалі хочу позайматися зараз на тренажерах, але не через силу, а за бажанням. Через силу я вам вже кажу, що ми багато чого і так робимо, тому треба за бажанням. Бережіть себе.
Завжди так не буде. Хто вперше на каналі, будь ласка, підписуйтесь, ставте вподобайку. Вам це не складно, а для мене це буде приємно. Приємно знати, що це комусь теж треба. Комусь хтось підтримує україномовний контент, хтось просто емоційно заспокоюється на моєму каналі, тому що мені теж нелегко, боляче, все знаю, про все, все пропускаю крізь серце, але у нас є головна мета, головна задача – зробити так, щоб дах остаточно кудись не поїхав, щоб він тримався і тримаємося ми. До зустрічі в новому відео, до побачення, обіймаю!